Мешканці Надвірної мали змогу бути присутніми на презентації книг Богдани Кучебської-Дедерчук. Літературний вечір відбувався у юнацькій бібліотеці. Авторка розповідає, що на даний момент її доробки – це з десяток авторських книг, з яких 5 – це серія поетичних збірок, створена в кооперації з художником Олегом Денисовцем.
Я написала до цього моменту десь порядка 10 книжок, поетичних збірок. З них є серія з 5 збірок поетичних у співпраці з Денисовцем, з Олегом Денисовцем, який є художником. Вони представляють один етап, перший етап мого творчого такого піднесення, тому що зараз я вже починаю писати прозу, а це, власне, поетичні збірки. Це «Втамовуючи спрагу», там, де росу роздають, і «Соло дощі» або «Солодощі».
Авторка ділиться думками щодо натхнення, розповідає, що воно появляється раптово, каже, що ним виступають не завжди особливі речі, скоріше буденні. Свої доробки, зізнається, пише для певних людей, а сам вміст деколи наділяє певним символізмом. Авторка розповідає, що рішення перейти на прозу відносно нещодавне, пояснює, що планує в перспективі творити в такому стилі і зауважує, що вже встигла написати прозовий твір для дітей в цьому жанрі, а також один для своєї дорослої аудиторії. Письменниця згадує також людей, кому присвячує свої твори, описує їх як видатних людей, які колись надихнули її своїми діями та вчинками, а також людей зі свого оточення.
Натхнення, воно приходить, ну, не знаю, воно само по собі з'являється, незалежно від обставин, незалежно від того, що я особисто переживаю, воно приходить якби звідкись зверху або зсередини мене і змушує писати. А теми для написання вже від того, що я спостерігаю в навколишньому житті. Це можуть бути, на перший погляд, зовсім непомітні речі і навіть такі не дуже важливі для оточуючих людей, а я в них помічаю щось, якийсь філософський сенс або якийсь від того виростає у мене якась думка така, яка поширюється на загальні речі, які є важливими вже для всіх, і так народжується поезія. Зараз якраз оце от з того плану, які мої творчі плани на майбутнє, то якраз зараз я закінчила писати для дітей прозовий твір, і він зараз на етапі редагування. От, а ще написала, перебуваючи за кордоном, написала прозовий твір уже, власне, для дорослої аудиторії. Є багато людей, які мене чимось вразили з мого оточення. Я для них присвячую свої поезії. І є поезії, які присвячуються людям, постатям, які чимось війшли в історію світову.
Літературний редактор студії «Бістрінь» Мирослава Гордієва-Мельник розповідає про авторку як талановиту людину, що прийшла в студію вже як досвідчений творець з особливим баченням світу і неординарним стилем своєї творчості.
Пані Богдана прийшла у Бистрінь як зріла поетеса, як людина з власною творчою манерою, своїм таким оригінальним мисленням, оригінальною творчістю. І ми дуже раді, що ця творчість втілюється в життя у вигляді книг.